Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Еволюція свідомості». Це дев'ятий випуск, створений за матеріалами книги Вільяма Вокера Аткінсона «Пам'ять, розвиток і тренування». Щоб пам'ять була заповнена ясними зоровими враженнями, зір слід використовувати під керуванням уваги. Нам здається, що ми бачимо предмети, коли дивимося на них, але насправді ми добре розрізняємо лише небагато. Лише небагато реєструється чітко і ясно, чітко фіксується на воскових табличках підсвідомості. Зазвичай ми дивимося, а не бачимо. Об'єкт може зафіксуватися на сітківці і без належного сприйняття. Однак корисно концентрувати увагу на тому, що світ підносить нашим почуттям. Наприклад, багато хто з дітей бачили корів. Один учитель запитав у дітей: «Скажіть, де розташовані в корови вуха? Вище за роги, нижче за ними чи перед ними? Підніміть руки ті, хто впевнений у тому, де розташовані вуха, і хто готовий пообіцяти пожертвувати долар на благодійність, якщо його відповідь виявиться неправильною». Руку підняли лише два учні. У сім'ях цих дітей були власні корови, і діти постійно бачили тварин. Також деякі учні бачили, як кішки піднімаються на дерева і спускаються з них. Але ніхто не був упевнений у тому, чи спускаються кішки головою вниз. Коли дітям поставили це запитання, то жоден не зміг з повною впевненістю відповісти на нього. Однак той, хто уважно розгляне кігті будь-якого хижака, зможе відповісти на це запитання, не замислившись. Сільські діти часто бачать, як корови та коні лягають і піднімаються, проте зазвичай не можуть з упевненістю сказати, чи піднімаються тварини, спираючись на передні ноги чи на задні, та чи однаково це роблять корови та коні, чи ні. У листя в'яза є особливість, яку мали б помітити всі, хто хоч раз його бачив. Проте лише 5% школярів відобразили цю особливість на малюнку, хоча зробити це було дуже просто. Для отримання достовірних результатів сприйняття має спрямовуватися та бути уважним. Лише мала частина того, що сприймають наші органи чуття, фіксується в пам'яті.
Щоб натренуватися отримувати чіткі зорові враження й утримувати їх у пам'яті, потрібно свідомо зосередити увагу на об'єкті й побачити його точно й чітко. А потім, через деякий час, спробуйте згадати цей об'єкт у найдрібніших деталях. Попрактикуйтеся, і ви здивуєтеся тому, як швидко покращиться ваша пам'ять у цьому відношенні. Дивно, яких прекрасних результатів можна досягти за короткий час. Французький фокусник Гуден розвивав зорову пам'ять, дотримуючись простого плану. Для початку він запам'ятовував кількість дрібних предметів у вітринах паризьких магазинів. Він робив це, кидаючи швидкий погляд на вітрину, коли проходив повз. Він взяв за звичку записувати на папері те, що побачив і запам'ятав. Спочатку він запам'ятовував усього 2-3 предмети у вітрині. Потім став запам'ятовувати більше. Щодня його сприйняття і пам'ять загострювалися. Зрештою, він навчився запам'ятовувати всі дрібні предмети у великій вітрині. І для цього йому потрібно було всього лише раз поглянути на неї. Цей чудовий приклад наслідували інші люди, і їм теж вдалося розвинути силу сприйняття і зорову пам'ять. Вся справа у використанні та практиці. Експеримент Гудена можна використовувати нескінченно, і результати будуть чудовими. Індуси тренують своїх дітей таким чином. Вони показують дітям кілька дрібних предметів. Діти уважно дивляться на них, а потім дорослі прибирають предмети. Після цього діти змагаються один з одним у тому, хто краще і найбільше запам'ятав. Починається гра з кількох предметів, але поступово кількість збільшується, причому досить значно. Багато вчителів використовують стратегії, подібні до щойно описаної. Вони показують учням кілька дрібних предметів і пропонують подивитися та запам'ятати їх. Поступово процес дедалі більше ускладнюється. Відомий американський учитель швидко малював на дошці кілька кружечків і стирав їх, перш ніж учні могли порахувати намальоване. Потім він пропонував учням підрахувати свої ментальні образи. Незабаром вони могли точно назвати кількість намальованих кружечків. Діти говорили: «Я бачив 6» або «Я бачив 10». Це в них виходило автоматично, без зусиль. Їм не доводилося вести свідомий рахунок.
У знаменитих так званих злодійських школах Європи молодих злодіїв навчали точно так само. Старі злодії показували молодим кілька дрібних предметів і вимагали точно перерахувати побачене. На вищому щаблі молоді злодії повинні були запам'ятовувати предмети в кімнаті, плани будинків тощо. Їх відправляли шпигувати для планування нових пограбувань. Прикинувшись жебраками, молоді злодії швидко зазирали до будинків, офісів і магазинів. Їм достатньо було одного погляду для того, щоб запам'ятати точне розташування дверей, вікон, замків, засувів тощо. У багатьох народів є ігри, в яких дітям пропонують побачити і запам'ятати побачене. В італійців є гра Морро. Один гравець показує іншому кілька пальців, а інший швидко називає кількість. Помилка означає програш. У ту саму гру грають маленькі китайці, а японці довели її до справжньої науки. Натренований японський малюк має запам'ятати все, що знаходиться в кімнаті, з першого ж погляду. У багатьох із них ця здатність доведена до ступеня, що перевершує уяву. Але у всіх випадках принцип залишається тим самим. Постійна практика і вправа. Починають з малої кількості простих предметів і поступово доводять їхню кількість і складність до максимуму. Ця здатність не така рідкісна, як може здатися на перший погляд. Візьміть, наприклад, власника невеликого магазину і запропонуйте йому зайти в магазин конкурента, а за кілька хвилин перевірте, що він запам'ятав. Запропонуйте акторові сходити на виставу до іншого театру, а потім запитайте про деталі побаченої ним вистави. Запропонуйте жінці зайти до нової сусідки, а потім розпитайте її про те, що вона побачила і запам'ятала в цьому будинку. Ви вже знаєте, що увага пов'язана з інтересом, а пам'ять з увагою. Досвідчений гравець у брідж бачить і запам'ятовує кожну карту, що брала участь у грі, і хто з гравців її розіграв. Шахіст або шашкіст пам'ятає всі зроблені в грі ходи і може проаналізувати їх згодом. Жінка, яка вирушає за покупками, бачить і запам'ятовує тисячі речей, на які чоловік узагалі не звертає уваги, не кажучи вже про те, щоб їх запам'ятати.
Французький фокусник Гуден говорив: «Я можу з упевненістю стверджувати, що пані, яка побачила іншу жінку в екіпажі, що їде на повній швидкості, точно оцінила весь її туалет, від капелюшка до туфель, і може описати не лише фасон і якість матеріалу, а ще й сказати, чи було мереживо ручним чи машинним. Я знаю багатьох дам, здатних на це». Отже, все те, чого люди досягають завдяки увазі, яку підстьобує інтерес, можна повторити завдяки усвідомленій увазі, увазі, яку спрямовує воля. Іншими словами, бажання виконати завдання і домогтися результатів створює додатковий інтерес, настільки ж ефективний, як і спонтанний. У міру досягнення результатів інтерес до завдання гри посилюється, і ви зможете домогтися ще кращих результатів. Вся справа в увазі, зацікавленості, природній або усвідомленій, і в практиці. Почніть, наприклад, з кісточок доміно. Постарайтеся запам'ятати кількість точок на одній з них, потім на двох, потім на трьох. Поступово збільшуючи кількість кісточок, ви посилите власну сприйнятливість і вміння запам'ятовувати зорові враження, довівши його до досконалості. Ви навчитеся запам'ятовувати тисячі дрібних, цікавих деталей у всьому, деталей, які раніше вислизали від вашої уваги. Принцип дуже простий, але результат практики просто приголомшливий. Проблема більшості людей полягає в тому, що вони дивляться, але не бачать, дивляться, але не спостерігають. Об'єкти, які вас оточують, вислизають від вашого ментального погляду. Якщо ви зміните його за рахунок уваги, то зможете позбутися поверхневого ставлення до побаченого. Ви розвинете в собі спостережливість, яка сприятиме вашому успіху. Зараз ви звинувачуєте в усьому власну пам'ять, але проблема полягає у сприйнятті. Як пам'ять може запам'ятати те, що не дало вам чітких вражень? У цьому відношенні ви подібні до маленької дитини. Настав час зосередитися і приділити увагу, скільки б років вам не було. Головне криється в серцевині. Щоб запам'ятати те, що промайнуло перед вашими очима, слід навчитися бачити усвідомлено. Враження має закарбуватися не лише на сітківці, а й у свідомості. І на цьому, друзі, я завершую цей випуск. Буду вдячний за фінансову підтримку мого каналу. На все добре, бережіть себе і хай вам щастить.